Друзі, доброго дня. З приводу питання, коли військовий проходить лікування, воно завершується і постає питання, наприклад, подальшого лікування або направлення на В Л К, але е, представники частини або батальйону чомусь не надають відповідні направлення. Або, наприклад, поки лікувалися, втратився зв'язок з замполітом, комбатом, з представником медичної частини, тому що зараз все дуже мобільно, батальйони переміщуються, це все може змінюватися. Дивіться, що робити, щоб у вас не було потім наслідків і спілкування з В С П, це в нас структура, яка відповідає за військовий порядок, і Д Б Р – це структура, яка також контролює оці всі моменти щодо правильності, скажімо так, вчасності перебування військових, зокрема після лікарняного у військових частинах, відповідно в своїх батальйонах, щоб ніхто ніде не перебував поза межами, і це все фіксується обов'язково документами. Тому що якщо немає підтверджень, що ви одразу після лікарняного не прибули на місце як проходження служби, як зобов'язуєтеся, то за це може бути від адміністративної відповідальності до кримінальної. Звісно, дивлячись по вашій ситуації, що буде виявлено. Так от, друзі, якщо у вас така історія, ви не змогли зв'язатися з вашим керівництвом, вам не надали далі документи на подальше В Л К, що треба зробити, щоб у вас не було потім проблем з В С П і Д Б Р? Вам необхідно написати рапорт, обов'язково описати все, як у вас відбувалося, з ким ви зв'язувалися, які контакти у вас були, написати ваші дані, мається на увазі військова частина, батальйон, ваше звання, де проходите службу, куди ви потрапили на лікування, що саме у вас зі станом здоров'я, що ви потребуєте подальшого лікування, або ви е, там маєте ще зробити а, там деякі маніпуляції по здоров'ю і зобов'язуєтеся повернутися до військової частини, але у вас немає можливості зв'язатися і це зафіксувати з вашим керівництвом, ви це все описуєте чітко в рапорті, обов'язково подаєте це через Міноборони. Є два варіанти подачі, я б рекомендувала вам ними двома скористатися. Зокрема, це відправка електронною поштою. На сайті Міноборони зазначена відкрита електронна пошта, на яку ви можете надсилати ваші рапорти, в тому числі відправити цінним листом з описом і повідомленням. Міноборони обов'язково надсилає такі рапорти до відповідної військової частини. Тобто, якщо у вас, ну, буває різне, втратився зв'язок з вашим керівництвом, військовою частиною, батальйоном, щоб у вас не було потім а, проблем, будь ласка, не затягуйте цей процес, тому що потім дійсно починається розслідування, і це все відбувається зараз дуже швидко. Немає такого, щоб, як то кажуть, кожен боєць не був на рахунку і не був перевірений, де він, як він і чи доїхав він після лікарняного до місця проходження своєї служби. Це обов'язково, тому що, друзі, від вас дуже зараз багато таких запитань. От я там пролікувався, а що мені робити, бо я там двадцять днів вже вдома, жінка захворіла, я ж їй допомагаю, але зв'язку з керівництвом немає, а тут мені чого, сьогодні чомусь зателефонували з Д Б Р, я ж нічого не зробив. Тому пояснюю, друзі, за це є відповідальність. Якщо ви пройшли лікування, ви мусите попередити, узгодити з вашим керівництвом цю всю історію, зафіксувати документально. Якщо потрібно ще на В Л К направлення, то це до, ваш, до вашої медичної частини. Їх треба штурмувати для себе, так? За вас це ніхто робити не буде, тому що зараз такі часи, що треба самостійно перейматися своїми проблемами. Якщо про вас там забули, тому що, ну, людей багато, вирішувати питання треба оперативно, тому, на жаль, є такі історії, коли, ну, пропустили цей момент, але ж ви самі знаєте, що вам саме потрібно. Якщо вам не надають ваше керівництво, медчастина або замполіт відповідної інформації, ви вже знаєте, як діяти. Пишете рапорт, фотографуєте, описуєте коротко всю ситуацію, направляєте на Міноборони, вони також перенаправляють на військову частину. Тобто тут точно нічого не загубиться. Але ваше питання буде точно вирішене. Якщо вам навіть зателефонують з В С П або Д Б Р, то у вас буде підтвердження, що ви самостійно хотіли вирішити цю проблему. Тобто ви не ховалися, ви не а, прогулювали, як це, знаєте, в школі, <laughs> кажу по-народному, як то кажуть. Тобто у вас є підтвердження того, що ви зверталися, але, ну, за певних обставин питання не було оперативно вирішене. Принаймні у вас через це не будуть такі проблеми, які от зараз вже почали в декого виникати. Тому, будь ласка, самостійно старайтеся регулювати ваше проблемне питання, якщо от ви після ліку-, лікування не змогли вчасно повернутися до частини, але і не маєте законних підстав перебувати поза межами частини. Тепер будете знати, як діяти. Бажаю всім мирного дня. До нових зустрічей в ефірах.